Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми продовжуємо відкривати Кіндер Сюрприз для ринку Індії, тільки вже для дівчат. Маємо серію Принцеси Дісней. Давайте скоріше почнемо. Отже, ось такий вигляд має наша пачка двадцять чотири Kinder Joy для ринку Індії. Для ринку Індії нам підказує ось цей штампик на самому Kinder Joy. India Only. Отже, ця колекція виходить для ринку Індії, але також можна купити в магазинах, які експортують товари з Європи та інших країн світу. Отже, ось такі рожеві, рожево-фіолетові маківки з принцесами ми бачимо. В цій упаковці у нас маленькі лоточки по вісім Kinder Joy. Тут у нас різні є обкладинки. Є обкладинка з Попелюшкою, Моаною, Жасмін і також Рапунцель. І в другому ряду все це повторюється. Отже, ось такі у нас обкладинки. Давайте перший лоточок візьмемо, а далі розглянемо трошки упаковку. Є у нас ось такий вигляд принцеси Дісней і троє наших принцес Рапунцель, Жасмін і Моана. Також у нас тут на коробці зображено деякі іграшки. Це у нас додатковий кулончик, попелюшка, також браслетик і також фігурка Рапунцель. Тут також деякі іграшки зображені. І тут ще чотири. Це сережки, Моана, додаток з Авророю і Жасмін. І ось ще зображення наших іграшок ззаду на коробці. Ось такий вигляд має наша коробка принцеси Дісней. Коробочку ми поки що прибираємо і почнемо розпаковку. Вісім наших Kinder Joy. По порядку всі роздивимось обов'язково. Отже, на обкладинці у нас Рапунцель. Ось такі дати у мене до двадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до листопада можна піймати цілком придатно до їди цю Kinder Joy. Отже, двадцять вісім сімдесят сім вага. І щось мені підказує, що тут буде додаточок. Так і є. Це додаточок у нас браслетик. А де ж наклейка? А, ось наклейка. На наклейці у нас Я люблю принцес Дісней і у нас русалонька. Ось така русалонька.
Ось такі у нас дві частинки браслету. Тобто кулончика на цей браслет, не браслету. Ось сам браслетик виглядає ось так. Це ми просто тут можемо зачепити, і ось так зачиняється наш браслетик. Наклейки, звісно, ми маємо наклеїти на це серденько, але поки що обійдемось без цього. Отак, отакий додаточок нам попався першим. Kinder Joy для Індії і для ринку Туреччини мають трошки іншу форму вкладиша, інформаційна частинка тут внизу. Отже, ось така вся серія є. Деякі принцеси у нас замінені просто додатками. Наприклад, Білосніжка у нас в вигляді сережок, принцеса Аврора у нас в вигляді серденька, русалонька в вигляді браслетика з серденьком і кулончик це у нас Бель. І чотири основні фігурки – це Жасмін, Попелюшка, Рапунцель і Моана. Ось так вирішили трошки скоротити колекцію, хоча е, колекція для хлопчиків має дванадцять іграшок. Трошки дивно. чотири додатки і вісім основних іграшок. Чому не можна було зробити і додатки, і всіх принцес, або просто вісім принцес зробити? Складне питання. Отже, ось такий у нас ку ар-кодик I love Disney Princess. В принципі, ми все з вами зробили правильно. Наклеїти наклейки, скласти кулончик і причепити його до нашого браслетку. Отже, давайте наступну. Відкриємо з обкладинкою Жасмін. Ось така Жасмін. Стукотить. Вага у нас тридцять цілих тридцять дві соті. І тут нам попадається попелюшка. Попелюшка складається з двох частинок, також є серденько і картонне серденько з мишкою. Ось така супермишка, яку воно врятувала від Люцифера. Один з найулюбленіших героїв цієї казки. Лицева сторона у всіх повторюється, а ця сторона ось так можна зачепити за серденько і носити серденько як окремий брелочок. А також це серденько слугує підставкою під саму іграшку. Отже, серденько вкладається сюди. Ось так. Наша попелюшка складається з двох частинок і встановлюється в це серденько. В принципі, вона може і так стояти, як самостійна фігурка. У неї е, Підставка зроблена також у вигляді серденька, має логотипчик Disney. Ось так. Як мені, так трошки тьмяний колір її сукні. Трошки тьмяний і відрізняється пластик. Верхня частина більш матовий цей пластик, тут глянцевий, це видно неозброєним оком. В руці в неї туфелька, чесно кажучи, що оце трошки незрозуміло зроблено. Якось рука десь ділася. Ну, обличчя зроблено добре. Але плаття особисто я хотіла би трошки світлішого кольору. Ось так воно в підставку вставляється. А можна отак просто вдіти, є вушко для шнурочка і носити як брелок. Але оця картонка, вона просто випаде десь. Тому особисто я б не носила. В принципі, вона може стояти і без цієї підставки, а може стояти на цій підставці з сердечком наша попелюшка. Отже, наступна у нас буде Моана, і він дуже легенький, але звук значний. Можливо, це і є якийсь додаток. двадцять сім дев'яносто один. Дуже сподіваюся, що за пару розпаковочок ми знайдемо всю колекцію. Також картонне сердечко I Like Disney Princess. Тут є шнурочок. Це у нас додаток з сплячою нашою принцесою, сплячою красунею, принцесою Авророю. Ось сама і Аврора. На жаль, тільки у вигляді наклейки. Оце і все. Ось так. Тут ще нам пропонують намалювати серденько олівцем. Хоча навіщо, я не знаю, але пропонують. І підвісити це серденько як брелочок. Отже, сюди картонку, сюди наклейку і все. Наш брелок готовий. Але шнурок вдягати е, окремого вушка немає, тобто от сюди між цими вставочками можна тільки протягти шнурок, і це, я думаю, буде ненадовго, бо якщо він відкриється десь, наприклад, в транспорті, і випаде зі шнурка, то у вас лишиться на рюкзаку тільки шнурок. І на цьому все. Отже, ось таке сердень, серденько у нас є. Сюди наклеєчка, а всередину оця картоночка. Ну, наклейка річ гарна, але вона має здатність стиратися, тому річ не дуже стійка. Отже, попелюшка. Попелюшка нам уже, в принципі, попалась. Стукіт добрий. Я думаю, що це якась принцеса. Вона трошки важча, ніж попередній Joy. тридцять один вісімдесят три. В принципі, ми гарно йдемо. Два додатка. І мають бути вже дві принцеси. Так, це наша принцеса.
Точніше, вона не зовсім принцеса, вона дочка вождя племені. Така сама у неї підставка з серденьком. Ось так. I love Disney Princess. І тут нас наш вітає Хей-хей. Це наш півник, який плавав з нею в океані. І з двох частинок, ага, ось так, ми збираємо нашу Моану. Як на мене, трошки у неї очі десь трошки поїхали. Треба було трошки в ліву сторону змістити. Ну, але, в принципі, фігурка акуратно зроблена, але мені трошечки не подобається принт очей. Він, як на мене, він трошечки десь поїхав вправо. Виглядає трошки дивно, але, в принципі, допустимо. Така сама підставочка в неї в вигляді серденька, як може бути як і самостійна фігурка, так і на підставці. Це серденько втоплюється в цю підставку і ось так виглядає. До фігурок у нас шнурочків не кладуть. Тільки ось такі підставочки. І вкладиш. Лицева сторона у всіх однакова. І ось так виглядає зворотня сторона для Моани. Отже, ми знайшли вже русалоньку, Моану, Попелюшку, а також Аврору. І знову повторюються наші обкладинки. Жасмін. тридцять цілих шістдесят три соті. Думаю, що це принцеса. Принцеси мають вагу, я так дивлюся, більше тридцяти грамів. А вона не хоче відкриватися. І ні, це не принцеса, це наші сережки. Сережки е, багато пластику, дві наклейки однакові, білосніжка з пташечками. Сережки у нас в вигляді пластикових кліпс. Ой, не тою стороною. Ось такі невеличкі сережки жовто-червоного кольору. Тут мають бути наклеїчки з попелюшкою. Ой, вибачте, з білосніжкою. І все. На цьому все. Додаток наш завершується. Хоча, в принципі, білосніжки давно я не бачила в іграшках серії принцес. Як на мене, б зробила б краще її фігуркою. Ось такі невеличкі кліпси.
В принципі, сережки додаток прикольний, але наклейки знов ж таки швидко зітруться. Продовжуємо. Наша Рапунцель, стукіт тридцять два сімдесят вісім. Ну, я думаю, що це вже точно фігурка. Так, це фігурка Жасмін. І тут її тигрик. В серденьку має тигрика. А з цієї сторони я люблю Дісней, принцес Дісней. Ось така під золото кольором підставочка. Наша Жасмін. Ой. Тут зроблено акуратно. У мене претензій, в принципі, нема. Ну, може, зовсім трошечки. Очі можна було трошечки вправо зробити, але, в принципі, тут не так значно вони трошечки поїхали, скажімо так. І сережки зроблені акуратно іншим кольором. Гарна фігурка, гарна якість. Також підставочка в вигляді серденька, може самостійно стояти, а може стояти на своїй підставочці тигриком. Хто пам'ятає, як звуть тигра, напишіть в коментарях. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю. сто років назад дивилася цей мультик, не пам'ятаю. Отже, ми зібрали уже шість різних іграшок. І це гарний результат. Ось Жасмін, ку ар-кодик, може кому буде потрібно. І лишилося у нас два джої. Ще один додаток і ще одна принцеса. Тут має бути додаток чисто з логіки, але це не точно. Вага у нас тридцять три п'ятдесят три. В першому ряду у нас попадалася додаток принцеса, додаток принцеса, але все можемо змінюватись. І так і є. Ми маємо Рапунцель. Тут її хамелеончик, сердечко. Ось такий гарнюній. Де наше сердечко? Ось такий хамелеончик. І Рапунцель.
З двох частинок гарно защолкнула, не буде випадати. Довге волосся тримає в руці. Знову ж таки, трошечки поїхали очі вліво. Щось у принцес з очима не дуже добре. Косять трошки. Ось така фіолетова сукня у нашої Рапунцель. Гарно, в принципі, Рапунцель, зелені очі. І ось так в підставочку вона встановлюється. Ось так вигляд має. Отже, чотири принцеси ми вже з вами знайшли. По фігуркам колекцію ми вже зібрали. Залишилося нам знайти тільки додаток оцей з Бель і Чіпом. Серденько. Можливо, оцей він і буде. А можливо, ні. Зараз ми про це дізнаємось. Отже, Моана у нас на обкладинці. Ось такий стукіт. Вага тридцять одна ціла тридцять одна сота. Так, ми зібрали колекцію з однієї палетки. Це просто нам шалено пощастило. Тут ми маємо шнурочок. Ой. Аж Жасмін втратила свідомість і впала. Тут маємо все в наклейках. От, не дуже вдало наклейки зігнули, бачите, вона відстає трошечки. Дві половинки сердечка, дві окремі наклейки. І тут дві половинки сердечка, дві окремі наклейки. Чіп і Бель. Бель у нас в золотому платі. Тут у нас вже, в принципі, все зібрано, нічого немає окремо. Половинки сердечок крутяться. Це є у нас такий кулончик. Можна на шию його надягти на якийсь довший шнурочок, аніж в комплекті, а можна просто як брелок. Отже, вся наша колекція зібрана. Це, в принципі, не вперше у нас колекція збирається. Коли ми розбирали колекцію, минулу колекцію Принцес Дісней, ми зібрали з палетки Kinder Surprise сім з восьми. Це був дуже гарний результат. Останню восьму я виміняла, взагалі дуже мені пощастило. Тому ось так можна зробити їх крилами, можна повернути в стан сердечка. Ось такий у нас брелочок. Отже, вся колекція зібрана. Ось такий чудовий вигляд має вся колекція принцес Дісней з Kinder Joy для ринку Індії. Вийшла вона цьогоріч. Отже, вісім іграшок, чотири з них лише фігурки, чотири додатки. І у нас був сьогодні джекпот, ми знайшли всю колекцію з однієї маленької палетки на вісім Kinder Joy.
Дуже добре, коли збирається колекція з першої спроби. А я вам дякую за те, що дивилися це відео до кінця. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступну розпаковку. Тисніть лайк, діліться цим відео з друзями, пишіть ваші коментарі. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.